Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Бердичеві під час пологів померло немовля. Ольга Ігнатюк, мама дитини, вважає, що її новонароджений син помер від дій лікарки, яка приймала пологи. За фактом смерті немовляти у Бердичівському відділі Головного управління Нацполіції у Житомирській області відкрили кримінальне провадження. Що говорить лікарка, як відреагували у лікарні та на якому етапі розслідування, розповідаємо в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Ольга Ігнатюк, тридцятирічна жителька Бердичева, народжувала третю дитину у пологовому відділенні Бердичівської міської лікарні. Пологи приймала чергова лікарка. Перебіг вагітності, за словами Ольги, був без ускладнень.
Вагітність протікала дуже добре. Я на тридцять шостому тижні вагітності, я ще проходила УЗІ. Нам ще підтвердили, що все дуже добре. Я здавала Е К Г, кров, ну, всі аналізи в нормі. Заступили ми в пологовий будинок близько вісімнадцятої години на тридцять дев'ятому тижні вагітності, двадцять сьомого квітня. У нас кожних три хвилини були схватки. Нас прийняли, заступила лікарша Святецька Інна Леонтівна на зміну. Вона нас взяла на крісло, перевірила і пробила нам води. Після цього нас перевели в палату, але не було потуг. Мені постійно кололи окситоцин, потуги так і не з'являлися. Ми з чоловіком просили постійно, щоб нас кисарили, але нас не прокисарили, нам відмовили. О дванадцятій годині лікар уже не змогла знайти серцебиття і нас перевела в операційну. Лікар сказала, давай останній раз попробуємо. Вона просто лягла на мене, вісім чоловік мене тримало, акушери, гінекологи, прибиральниці, санітарки мене тримали. Давай останній раз. Вона лягла на мене і видушила мертву дитину.
За словами Ольги Ігнатюк, медики приблизно півгодини намагалися реанімувати немовля.
Півгодини дитину питалися реанімувати, але нічого, на жаль, не вийшло. Півтори години я лежала в реанімаційній. Дитинка була поруч зі мною, лежала отак просто без нічого, не замотана. Нам виписку ніхто не дав, нас не спитали, як ви дитину назвали, нам не сказали ні вагу дитини, ні зріст дитини.
Аман Кличев, чоловік Ольги Ігнатюк, розповів, що коли почув крики дружини, забіг до реанімаційної зали і почав знімати телефоном.
Побачив дитину, мертву лежить, і жінка плаче, кричить. І медсестра там була біля неї, а лікарші не було вже. Вони сказали медики, ждіть, поки ваш лікар вийде, вам все об'яснить. Вона просто сказала, я що могла, то зробила, і вийшла, я її доганяв, доганяв, все, вона пішла. Потім до неї позвонив я, попросив її прийти, об'яснити це все, вона не прийшла і потім заблокувала мене повністю телефон.
У телефонній розмові Інна Святецька сказала кореспондентам Суспільного, що смерть немовляти настала після пологів.
Не під час, а після пологів Невдала була, і вдалося реанімувати. Вона хворіла під час вагітності, перенесла хоріоамніоніт. Іде розслідування.
Коментувати подію у пологовому відділенні Бердичівської лікарні лікарі відмовилися, оскільки станом на тринадцяте травня не мали результатів аналізів, експертизи і досліджень. Від коментарів відмовився також Костянтин Гінгуляк, директор Бердичівської міської лікарні.
На жаль, хотів би я чи не хотів, на даний момент цією справою займається поліція, тому я сказати вам нічого не можу.
Щоб отримати статистику смертності новонароджених та при пологах, кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Бердичівської міської лікарні. За словами Віктора Лучківа, заступника директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації, кожен випадок смерті дитини під час пологів у Житомирській області розглядає спеціальна комісія департаменту.
Я являюсь головою, значить, після двадцять шостого, тоді, якщо я прийду і побачу, що є звернення поліції, ми будемо розбирати. Тільки після того, як комісія відпрацює, можу дати якийсь коментар. Що може бути? Або дотримались протоколу, або не дотримались протоколу надання допомоги. Ми не можемо, як департамент, не, ми, ми не знімаємо там з роботи, ми нічого, ми просто даємо рекомендації. Вони сьогодні є комунальні некомерційні підприємства, вони самі, як то кажеться, проводять господарську діяльність, але ми розглядаємо і пишемо, що є або недоліки, або є порушення протоколу, і вказуємо іменно що і до чого.
Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з жінками, чиї діти у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках померли після пологів у лікарні на зміні цієї лікарки.
Це сталося тридцять першого травня дві тисячі одинадцятого році. Я е, прийшла вже в стані пологів до пологового будинку е, е, міста Бердичева і втрапила на зміну Святецької. Е, саме, саме відношення е, цієї людини було таке неоднозначне. Можна, можна сказати, вона взагалі на мене не звертала увагу. Мені двадцять один рік. Це мої перші пологи. Коли жінка народжує, в кінці того всього, звичайно, жінка хоче почути плач своєї дитини. Я тоді його не почула. Доньку забрали до реанімації, була асфіксія, маючи на е, руках заключення, е, що це була, е, у нас було написано так: родова травма, розрив намету мозочка. Ми зверталися в прокуратуру, визивали нас на, на розмову тоді, але в кінці того всього Сказали, що вони не знайшли складу злочину.
тринадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року у лікаря Святецької я народжувала свою першу дитину, хлопчика. Дитину я народила, дитина не, не дихала, дитина була синюшного кольору, дитину забрали в реанімацію. Після того моя дитина після даних пологів прожила місяць і тринадцять днів. У мене так само було відкрите кримінальне провадження. Профспілковий комітет зібрали збори трудового колективу і її звільнили. Але, відповідно, вона подала на суд для того, щоб її восстановили на роботі.
У січні дві тисячі дванадцятого року лікарку Інну Святецьку звільнили з Бердичівської міської лікарні. У вересні цього ж року, згідно з відповідним рішенням Бердичівського міськрайонного суду, її поновили на посаді.
Позивачка звернулась до суду із зазначеним позовом. Після уточнення позовних вимог просить скасувати наказ від шістнадцятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року головного лікаря Бердичівської центральної міської лікарні про її звільнення з посади лікаря-акушера-гінеколога з надання екстреної акушерської та гінекологічної допомоги, поновити її на цій посаді, стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу шістнадцятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року по день ухвалення рішення. Свої вимоги мотивує тим, що вона з тисяча дев'ятсот дев'яностого року працювала в Бердичівській міській лікарні на посаді лікаря-акушера-гінеколога з надання екстреної акушерської та гінекологічної допомоги. Наказом головного лікаря була звільнена з роботи за систематичне невиконання трудових обов'язків без поважних причин. У судовому засіданні позивачка позовні вимоги підтримала з зазначених підстав. Суду пояснила, що з тридцятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року вона приймала пологи в особи п'ять. Дитина народилася з асфіксії. Лікувалася в дитячій лікарні в Станишівці. В липні дві тисячі одинадцятого року померла. З цим випадком її перевели на роботу до жіночої консультації і оголосили догану. В листопаді дві тисячі одинадцятого року особа шість народила дитину в асфіксії. Дитина померла. З дев'ятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року її перевели на роботу на дільницю. шістнадцятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року її запросили на засідання профкому, де оголосили товариське зауваження та дали згоду на звільнення.
Алла Піщевська, слідча Бердичівського відділу Головного управління Нацполіції в Житомирській області, розповіла, що Ольга Ігнатюк написала заяву до поліції. Всі вказані нею та її чоловіком факти станом на тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року перевіряли слідчі поліції.
двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на адресу Бердичівського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в пологовому відділенні Бердичівської міської лікарні померла новонароджена дитина. За вказаним фактом слідчим слідчого відділення було відкрите кримінальне провадження За частиною першої статті сто п'ятнадцятої. На даний час встановлюються всі обставини та проводиться повне досудове розслідування.
За словами Алли Піщевської, якщо правоохоронці доведуть вину лікарки за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», їй може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Суспільне Житомир готове надати можливість прокоментувати або оприлюднити свою позицію усім учасникам цієї справи. Для цього потрібно звернутися до редакції напряму або у соціальних мережах. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!